Прогноз погоди в Україні з шістнадцятого по дев'ятнадцяте січня. В четвер, шістнадцятого січня, погоду в Україні визначатиме переважно гребінь антициклону. Вітер західний, північно-західний п'ять пориви одинадцять метрів за секунду. На Закарпатті нестійкий два п'ять метрів за секунду. В горах Карпат вночі та вранці місцями туман. На заході країни місцями ожеледиця на дорогах. Переважно хмарно, на Одещині з проясненнями, без суттєвих опадів. В горах Карпат та на Франківщині часом місцями сніг. Ввечері після дев'ятнадцятої години на Чернігівщині, Сумщині, півночі Полтавської та Харківської областей часом місцями слабкий дощ, мокрий сніг. Температура повітря вночі по країні нуль мінус шість, в горах Карпат до дванадцяти градусів морозу. Вдень на заході мінус один плюс два, на півночі плюс один плюс три, в центрі плюс один плюс чотири, на півдні плюс один плюс шість і на сході плюс один плюс чотири. П'ятницю сімнадцятого січня погоду на правобережжі визначатиме гребінь антициклону. На лівобережжі країни тил циклону та фронт оклюзії. Вітер західний, північно-західний п'ять одинадцять метрів за секунду. Вдень пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. В Криму пориви до шістнадцяти метрів за секунду. На Закарпатті вітер нестійкий два шість метрів за секунду. В горах Карпат місцями туман. Хмарно, на заході країни без суттєвих опадів, але місцями можливий переохолоджений слабкий дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця. На півночі, центрі, півдні та сході країни часто місцями слабкий дощ, на Донбасі з мокрим снігом. Температура повітря вночі по країні від трьох градусів морозу до двох градусів тепла, в горах Карпат до мінус семи, вдень на заході мінус один плюс чотири, на півночі та в центрі плюс один плюс три, на півдні плюс два плюс вісім і на сході нуль плюс два. На вихідних в суботу вісімнадцятого січня синоптична ситуація без змін. Вітер західний, північно-західний п'ять одинадцять метрів за секунду. На Закарпатті нестійкий два п'ять метрів за секунду. В горах Карпат місцями туман. Переважно хмарно. На заході країни, на Житомирщині, Київщині та Вінниччині без опадів. На решті території часом місцями слабкий дощ. Температура повітря вночі на заході нуль мінус чотири, в горах Карпат до мінус восьми, на решті території мінус один плюс два. Вдень по країні, як для січня, тепло нуль плюс п'ять. І в неділю дев'ятнадцятого січня погоду визначатиме переважно гребінь антициклону. На заході країни вночі та вранці місцями туман.
Вітер на заході нестійкий три вісім метрів за секунду. На решті території західний, північно-західний п'ять одинадцять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі на заході нуль мінус сім, на решті території мінус два плюс два. Вдень по країні від одного до шести градусів тепла.